Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 додати 8 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 серники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось ці сирники ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 помножити на 8 буде 8, 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.